Одного знають, вони недалеко живуть, ну, то есть і далеко, ну, тим більше, як така, як зараз така ситуація, що не, ну, хто знає, що завтра буде.
Далеко Куди дітей
Ну, і ще ж 30, 37 дітей.
Ну,
Це не 12, це не 12.
Ну, А ще скільки ось де подивіться, яких бігає шкетів, підростають.
Як їх відправляють? Багато Ідуть діти слідом.
Ми не проти.
Наші всі діти в школі дуже талановиті. Ми постійно виступаємо на концертах, участвуємо у всяких олімпіадах, всяких конкурсах. І якщо закриють школу, то це просто-напросто уб'ється все населення. Тому що якщо не буде школи, не буде села, не буде життя в селі взагалі.
І дітей.
У нас в клубі концерти, люди йдуть на концерт, щоб подивитися на виступи дітей. І якщо у нас все це закриється, вибачте, у нас крім школи і крім дітей більше в селі нема нічого. І за своїх дітей ми хочемо, щоб вони жили тут спокійно, нормально ходили в школу, знають своїх вчителів, знають своїх однокласників, знають своїх друзів. Для них це спокійно. Тому що коли почалася війна і коли почався це питання, дитина задає питання, каже: "Мама, чому дорослі люди грають в політику, а страдають діти?" Це моя думка, школу закривати не можна.
Особливо в воєнний час.
Да, що іменно що да, воєнне
Там і в будь-який час, ну 37 дітей. 37 дітей. В автобусі це треба місць 20, не знаю, навіть в'їхати. Ну, елементарні речі. Це що життєві.
У нас є проблеми з паливом. Ще невідомо, чим його заправляти той автобус, за що його купувати.
Також така сама ситуація. Депутат вас підтримує, староста підтримує. Ви повинні також із вчителями разом і батьки підняти це питання, щоб дійсно статус ваш, як один раз понизили, щоб в подальшому вас взагалі не закрили. Депутати, які приїхали, і більшість депутатів сьогодні підтримують вас, не проголосували за це рішення про закриття.
Там приводять, що ну, це аргументи, ну, вам то приводять як начальник освіти, відділу освіти, там слідом вже йдуть заступники, всі приводять аргументи, немає грошей. Ну, проблеми це не ваші і не мої. Проблеми тих, хто взявся керувати і хай заробляють гроші. Не заробляють гроші собі, премії, зарплати, а хай заробляють. Там одні представницькі кошти міського голови варті утримання школи.
Це так, це коротко. Я зразу скажу, сьогодні я ось тільки що, ну, Дігтяр Ірина Миколаївна, я спілкувався, ну, ми їхали в машині, на громкій зв'язі спілкувалися, вона не змогла приїхати, тому що якісь у неї там виробничі моменти на роботі, ну, це ж таке діло. Ну, ситуація слідуюча, і вона сказала, і я заявляю, і зараз тут ми тутечки, хто всі, хто сьогодні до вас приїхав, ми на минулій сесії не голосували. І голосувати за це питання не будуть. Не дивлячись, які на так політичні картинки. Хтось хоче гратися в політику, хай грається в політику. А ми граємося в життя. Зразу кажу, що, ну, як і я можу сказати за зелених, що не голосуватимуть, я можу сказати за наш край, за не голосуватимуть. Остальні тут люди самі за себе скажуть.
Значить, треба ж теж управлінські рішення які-то приймати. Значить, дивитися по затратах. Ми не будемо керувати, хто тут должен робити, скільки должно людей робити. Ну, треба признати чесно, що я двох трактористів на один трактор сажати не буду. І якщо вони будуть робити, то вони будуть посмінно робити.
Сама ситуація. Депутат вас підтримує, староста підтримує. Ви повинні також із вчителями разом і батьки підняти це питання, щоб дійсно статус ваш, як один раз понизили, щоб в подальшому вас взагалі не закрили. Депутати, які приїхали, і більшість депутатів сьогодні підтримують вас, не проголосували за це рішення про закриття. Тому все в ваших руках. Ми вас приїхали також підтримати. І я думаю, якщо будемо разом в цьому напрямку, вийдемо з цим питанням. Я думаю, що правильно Юрій Григорович сказав, що Зарко в п'ятницю, я думаю, що також приїде з тим питанням, що школа буде працювати. Ми надіємося на це.
Сьогодні по Воронівці аналогічна ситуація. Наступив наступний рік і знову починається одне те саме. В мережі, яка була оприлюднена минулого року, було саме ці статуси, які і були затверджені.
Юрій Васильович, чому економимо ми тільки на дітях, на школах? Чому на інших питаннях ми не піднімаємо на
Не, давайте так, не путайте грішне з праведним.
скорочення і так далі?
Ми зараз кажемо, чим компенсувати 7 мільйонів, яких не достає з державного бюджету на оплату праці вчителям. Ми не кажемо зараз не за дороги, ми не кажемо зараз за інше. Щоб ви розуміли по іншим моментам, чому ми не економимо. Хто в мене, дівчата, є з міської ради, скільки ми зекономили на тій самій, навіть на самій зарплаті?
Так скільки не хватає?
Сотні тисяч зекономили на зарплаті, тому що з 24 числа жодна людина не отримала премію, і не отримає премію по установам міської ради.
Так якщо працівники, Юрій Васильович, якщо працівники економлять, якщо вони стараються, да, говорять, будь ласка, ми не будемо там кошти якісь отримувати.
Ми економимо де можемо.
Хай йдуть на освіту ці кошти.
Які?
Так скільки мільйонів?
Вони повинні йти з держав.
5 чи 7?
Скажіть, скільки ви зекономили?
5 чи 7 мільйонів?
Це кошти йдуть з державного бюджету. Зарплата по закону вчителям фінансується з державного бюджету. Ми платимо виключно за комунальні послуги. І ми платимо виключно на утримання
Юрій Васильович,
Так 5 мільйонів
персоналу.
ну ми ж бюджетники
чи 7?
Послухайте.
з вами добре розуміємо.
Казав 5, тепер каже 7. А він казав 7.
Питання, відповідь було. Три школи в нас на сьогодні, скільки там, Ганновки скільки? 40?
45.
45. Чому Ганновка залишається? Таке предвзяте відношення до Воронівки? Чи я не розумію.
Причому взяти відношення до Воронівки?
Ну так.
У Воронівці 94 тисячі, 96 тисяч собівартість одного учня, там 70 тисяч собівартість одного учня.
Одних закриємо, других оставимо, я не розумію.
Друге питання, дивіться, що ви кажете, чому ми не переправляємо куди кошти. Щоб ви розуміли, кожного місяця міська рада недоотримує 3,5-4 мільйони гривень у бюджет наш. Якби ми доотримали, питань нема. За рахунок економії ми могли б десь кудись перекидати. Немає ніякої економії, тому що йде взагалі недоотримання. Чому? Не платять люди за землю. Основний наш доход – це плата за землю, оренда, податки. Сільхозники не платять, тому що їх звільнили. Не платять орендарі, не платять інші. Зрозумієте, зменшення ПДФО, тому що багато людей повиїжджало, багато людей позакривалося.
Віта Івановна, і ще одне останнє питання щодо постанови Кабінету міністрів про закриття шкіл.
Немає такої постанови.
Немає
Немає.
Немає такої постанови.
такої, Володимир Іванович, немає такої постанови.
Немає, так? Да?
Да, Лариса Василівна, будь ласка, хотів.
Немає.
Шановні колеги, ну, по-перше, ще хочу просто дещо уточнити по поводу реформування. Ще раз, це те, що касаємо закону. Те, про що говорила Віта Івановна, що дійсно ми повинні з вами трансформувати наші заклади до 28 вересня 2022 року. Може бути початкова школа, гімназія і ліцей. Чому постало питання, зараз піднімають НВК, Павлівки, третя школа, четверта наша школа. Чому постало питання пониження ступеня? Тому що на сьогоднішній день, з 28 вересня, не може бути назви НВК. Може бути, ще раз говорю, або гімназія, або ліцей, або початкова школа. Коли школа може називатися ліцеєм? Є, по-перше, враховуючи наші НВК, дві несостиковки йде. Перше, це у школі, у ліцеї не може бути дошкільного підрозділу. Чому? Тому що 31 стаття закону про повну загальну середню освіту чітко обумовлює, що в закладі освіти можуть бути структурні підрозділи, зокрема дошкільний. Ну, дошкільний чітко ясно вказано, що може бути тільки при початковій школі або тільки при гімназії. Тобто по цьому пункту норми закону вже фактично ми не можемо їх визнати ліцеєм. Друга норма закону. Ви знаєте, що з 27-го року норма закону, що В ліцеї 10 і 11 класів повинно бути 2, входить в дію з 27-го року. Проте із серпня 21-го року всі заклади, які переформатовуються в ліцеї, повинні бути чітко дотримані законодавчі вимоги. Тобто це те, що тільки що говорила про дошкільний підрозділ. По-друге, профільна школа – це 10-11 клас, це наявність профілів. Чітко в положенні про ліцей написано, що ліцей може забезпечити три профілі. Три профілі – це що це мається на увазі? Це три групи повинно бути, як мінімум, створено в закладі. Група створюється при наявності не менше 8 дітей. Тобто, навіть якщо ми вирішили, що ми, наприклад, там залишаємо третю чи четверту школу ліцеями до 27-го року, то в класах повинно бути, в класі хоча б в 10-му, не менше 24 учнів. Посчитайте, 8 множимо на 3 – 24 учні. Тобто в будь-якому випадку ці школи в нас ліцеями стати не можуть, чисто законодавчо. Нрава подобається нам, не подобається нам, є норма закону, понімаєте? І не може наша Білопільська міська рада приймати рішення, які суперечать закону.
Коли про це узнали?
Тепер ще те, що говорять. Дійсно, що є питання законодавче, не визначене отут, як воно буде під час військового стану. Воно чітко сказали у всіх роз'ясненнях, які проводять юристи з нами, ті люди, які займаються реформуванням освіти, що якщо, наприклад, не будуть перейменовані заклади до 28 вересня 2022 року, то може стати питання доцільності отримання освітньої субвенції. Ви розумієте, що це? На сьогоднішній день 6 мільйонів не хватає, це на 2 місяці заробітної плати учителям не хватає.
Вже 6.
Ми можемо тут гратися в популізм. Ну давайте дивитися на реальні речі.
Скільки не вистачає? Звучала цифра 5, 6 і 7 мільйонів. Скільки не вистачає?
Не хватало 1 700 000 плюс прийняли
5 плюс
Плюс 5 є.
5,1.
5 130.
Ітого, скільки всього не вистачає?
Майже 7 мільйонів.
Віта Івановна, хватить, хватить, ми все
Це фактично на 2 місяці немає заробітної плати.
Так скільки?
будемо.
7, да, не вистачає? Угу.
Майже 7.
Віта Івановна, у мене питання, ми зараз не обговорюємо мережу, назви, все. Ми обговорюємо одне питання – скасування рішення виконкому. Скажіть мені, будь ласка, на минулій сесії ми прийняли рішення про те, що четверта школа буде ліцеєм.
Третя.
Депутат, чи третя, вибачаюсь, третя. Третя школа буде ліцеєм.
А тут що не
Тут створюється, тут ми прийняли
Нельзя. Ви самі знаєте, чого це вийшло.
А виносив питання, що?
рішення, воно є вже сьогодні.
Ну.
Воно є сьогодні. Собирається виконком, опять же, шала-мала, обдурили, обдурили, вже все. Вже наше рішення, виконком має право скасувати рішення сесії чи ні, Юрій Васильович?
Ні.
Він не скасовує.
Ні, а для чого ви це робите?
Він не скасовує.
А що він? Ну, він практично скасував наше рішення.
Нами не було сесію затверджено мережу. А нам потрібно тільки за одне рішення, тільки за один заклад.
Як не було? Ми проголосували за третю школу, да, за один заклад. А виконком скасовує рішення сесії.
А за інші не проголосували. Коли
Тут діло не в мережі. Ви розумієте? Не в мережі. Виконком скасував рішення сесії.
виконком не скасовував рішення сесії, ще скажу, виконком затверджував мережу.
Нівелював.
Згідно чинного законодавства.
Я вас прошу, сесію давайте зберемо і винесемо ці питання про зміну назв закладів.
Ми тільки що зайшли в такі дєбрі. У нас питання звучить як? Про скасування рішення виконавчого комітету. Чого воно виникло, це питання? Тому що воно є незаконним. Минулого року, влітку, ми майже в такому складі приймали точно такісіньке рішення, тільки сесією міської ради. І завжди, я 10 два скликання був сільським головою 10 років, завжди це питання розглядалося тільки сесіями. Сьогодні виконком перевищив свої повноваження і прийняв незаконне рішення. У мене ось на руках це рішення виконкому. У описовій частині говориться наступне. Відповідно законів про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, статті 32 закону про місцеве самоврядування, наказу МОН України номер 588, внесення змін до наказу Міністерства освіти і науки від 5 серпня 2016 року 944 і пішло рішення. Точно такісіньке рішення, з такими самими наказами ми приймали сесії міської ради. Єдине, що тут стаття 32 закону про місцеве самоврядування, там була стаття 26, це виключна компетенція сесії міської ради. Тому, на моє глибоке переконання, це рішення є незаконне, його обов'язково треба скасувати. А питання по освіті, якщо воно є, його треба вирішувати, треба скликати сесію, перед сесією засідання комісії, обґрунтовувати, і депутати повинні визначатися. А сьогодні стоїть питання про скасування незаконного рішення виконкому. Прошу його підтримати.
Олексій Михайлович, можна питання співавтору? Там в кінці рішення виконкому контроль за його рішенням покладено на депутатську комісію.
Да, будь ласка.
Наскільки це питання?
Ну це взагалі абсурд. Як інстанція міської ради, яку затвердила сесія, може на неї покладати контроль? Це говорить про те, що це рішення ніхто не читав, ніхто особливо не правив. Взяли минулорічне, додали туди статтю 32 і все, і на цьому закінчилося. Тому це просто абсурд, і я не хочу його коментувати.